Коли, як говорится, грянул гром, зібралася унікальна команда. Людям вже було зрозуміло, куди вони йдуть і зачем. Я відповідаю, отлично. наші волонтери виїздили в такі райони, куди інші не їздили. І доставляли туди їжу і воду. Це було дуже дуже важливо, бо люди в підвалах по декілька діб сиділи без води. Много? Наразі трошки зменшилось. Люди вже знайшли собі мешкання, приміщення, але зараз до Харкова прибувають люди з інших регіонів і вони також проживають в бомбосховищах. его действительно разбили полностью. В общем, там страшно. Я не знаю, как дальше жить и как куда возвращаться. Меня забрали. Была в халатике, была в одну и в тапочках. Вот так меня забрали волонтеры. Красный крест, вожечки. Спасибо им большое. Если бы не, я не знаю, как мы выжили просто. Трансформировалось оказание помощи гигиеной продуктами питания, то есть мы уже не развозим до полутора тысяч в день доставок лично в руки, как это было весна, начало лета. Мы уже передаем доверенные ОТГ на там, где мы видим, что это не складируется, а передается сразу. Люди отримують свою ко допомогу саме. Те, що їм потрібно. У нас є напрям психосоціальної підтримки, як для місцевих жителів, так і для мешканців регіонів, які до нас переїхали. Напрям догляд вдома колись давно вже був у Червоному Христі, тому є певний досвід. Давай, лапушка, давай, поїхали, поїхали. поїхліпте. Мы оказываем помощь людям, которые в такое сложное время остались одни. В данном случае у меня вот подопечная молодая женщина, у которой так, осложнение по здоровью, и она осталась с маленьким ребенком пятилетним на руках. Я просто в палате лежала со мной тоже пациентка, Она говорит, попробуй на Красный Крест. И вот все це швидко рішилося, це батька удача для мене. Наша команда намагається так зробити, щоб люди вірили в те, що буде все добре. І все повернеться, і буде ще краще, ніж було.